Ну що, народе, всім привіт! Давайте нестандартним саппортом пограємо. Я взяв Володимира і подивимось, як воно вийде. Поки що в нас Кейтлін, Кеннан. Що Тімо буде? Гарен, гарна історія. Ой, Сіон це завжди не дуже, тому що Сіони, вони якісь, знаєте, на своїй хвилі, вони нікуди не приходять, у них там щось, якісь свої справи, і оце от усе. Так, Вай у ліс це добре. Ну і бери хоч когось, кого хочеш. Хочеш Тімо, бери Тімо, але танк нам би більш підійшов. Ну, добре. Тімо так Тімо. Тімо теж, знаєте, вони трошки дивні. В них свій світ, вони десь бігають і грибочки кидають. Їм ото немає ніякої різниці, що ви там б'єтесь за Нашора, ну нічого, у Тімо свої справи. Тим паче, що Тімо у нас хто мастер, і він повинен нормально так відігравати. Проти Сіона. Пантеону ліс, щось усі стали Пантеона в ліс брати. Це цікаво, треба останній патч подивитися, почитати, бо я не в курсі, які там зміни відбулися, я ще не встиг його прочитати, але я бачу, що Пантеона в ліс прям усі беруть. Ну, подивимось. Подивимось, як воно буде. Ну-ну на центр у них. Кейтлін проти Кейтлін. Ну, це цікаво. Це насправді цікаво, і що з цим робити, я не знаю. <laughs> Справді не знаю. Ну, то таке, то я б сказав би нюанси. Нам головне протриматись до п'ятого, щоб мати можливість хоч якось там damage наносити, тому що у Кейтлін такий range, що я просто не підійду. Ну, я не знаю насправді, як там її вбивати, тому що варіантів підійти до неї, ну, я б сказав би,
Welcome to Wild Rift.
I've got you under my skin.
мінімум. Я не знаю, ховатись, мабуть, в калюшку моє буде перше завдання, тому що інакше нам не вижити.
Minions have spawned.
Ну, то таке. Таке що ти хочеш піти на синій?
I'm absolutely livid.
Хочеш піти вбити? Не хочеш. Добре. Я просто вирішив, що вона хоче піти прямо на синій вбивати, але...
Something is leaking.
А де наша Кейтлін? Кейтлін, Кейтлін, ну куди ти, Кейтлін?
First blood. Ally slain.
Please let it all out.
Ну тичку.
You have slain an enemy.
<laughs> Вона мене вб'є.
Enemy double kill. You have been slain.
<laughs> Якби вона не флешилась і не тікала, то були б якісь можливості, а так, ну це було максимально тупо. Навіщо вона стрибнула від мене?
The clot thickens.
Я не міг там декілька секунд буквально нанести damage. І це от була найголовніша проблема її, те, що вона втекла.
Enemy slain.
Це дуже-дуже погано.
A vital decision.
Так, не забуваємо, що вона божевільна.
Deliciously vain.
І нам треба подалі від неї триматись. <laughs> Бо я ж кажу, підійти до неї – це найголовніша проблема в даному випадку.
Trickling progress.
Мені здається, в неї один із найбільших ренджів, і що з цим робити? Що з цим робити, я не знаю. Але маємо щось зробити.
I love
Ну, іде, іде, іде ж ти, Кейтлін, де ти? А тебе немає. Отак от ініціювати і допомагати. Ну, просто жах якийсь. Як з цим боротися?
a harvest moon, so aptly named.
Я заходжу, я наношу damage, просто стріляй автоатаками. Неважливо, що ти там робиш, просто автоатаками. Тобі ж вистачить демеджу. Ні, вона оце от.
You have slain an enemy.
Ні, ну в цей раз, Юмі, я думаю, ти не втечеш. В цей раз в тебе нічого не вийде.
Double kill.
<laughs> На жаль, на щастя, я не знаю, як завгодно,
You have slain an enemy. Shut down.
My cup is half empty.
але не сьогодні. Не сьогодні. Я б сказав би так. Бо вона якось дуже сильно вже захотіла нападати на нас, а це для нас не є гарною ідеєю. Так, ну я полетів, мені треба купити предмети, і я думаю, трошечки відхилятись зайвим точно не буде, враховуючи те, що наша Кейтлін не дуже намагається якось там допомагати у бійках, вона сама лізе і потім помирає.
My cup is half empty.
Ну і п'ятий, зараз буде п'ятий, вже буде легше. Мінус нуну, це теж приємно. Ходімо далі. Ходімо далі дивитися, що воно в нас вийде з цього усього, бо поки що те, що ми виграємо, ще нічого не означає, знаєте. Ну, тому що відчепись. Нам дуже важко підійти, дуже важко. Блін. Ну от як до них підійти?
A harvest moon, so aptly.
Я не знаю, як підійти. Хай вони нападають, інакше...
I love a warrior with heart, never a stale moment.
Ну, або Вай хай нападає. Тоді можна буде щось думати. А, Вай так і напала, але вони втекли. <clears throat> Ніхто не пікає, ніхто нічого не робить. Ну, що за люди?
A vital decision.
От як там оце от, щось з ними робити, коли вони просто самі по собі кудись побігли, коли ти відпушуєш взагалі лінію.
A draining exercise.
Я хотів боби розбити. Куди ти? Вона ж зараз повернеться.
Wonderful.
Ну що ж ти робиш? Кейтлін, так, а Кейтлін, добре. Може, зможу їй все ж таки допомогти. Не знаю, на що вона ті боби їла, вони їй взагалі не треба були. Ну, типу, лежали б і лежали, вони просто б зникли. Який сенс? Я купую предмети, бо мені здається, що якщо цього не робити, то виживаємість моя буде котитись до нуля, а це проблема.
Trickling progress.
Retreat from the enemy champion.
Так, ці намагаються підійти, хай підходять.
Bottom turret is under attack.
Для нас це плюс.
Enemy slain.
Але, на жаль. Але, на жаль, от підібратись я не знаю як.
Ally slain.
Я не знаю як. Так що вона влізе в оці от колючки, які тут розкидані, як тут одна розкидана. Чому ти більше не кидаєш, Кейтлін?
A harvest moon, so aptly named.
В чому проблема? Дракон? Ніхто не хоче бити дракона, ні? Кейтлін, ну в тебе ж зараз тичку дадуть. Ні? Нам пощастило.
Attack the dragon. Retreat from the enemy champion.
Please let it all out.
Ну, вони всі намагаються. Я тут тримаю їх як можу. Просто от тримаю як можу.
Your team has slain the dragon.
Ну, будь ласка. <laughs> Ну, просто підставився на рівному місці, поки вони били дракона, але тепер вони повинні обидві помирати, бо в них немає нічого їсти.
You have been slain. Enemy slain. Top turret is under attack. Enemy slain.
Обидві ульти в них пішли, і розмін 1 в 2 досить добрий. Якщо вони ще зараз башту пронесуть, то це взагалі буде
I'm absolutely livid.
Top turret is under attack.
супер круто. А що ті двоє? А чи там всього один сидить? Атакуйте Герольда.
Attack the Rift Herald.
Тімо, молодець. Тімо, крутись як можеш. Він втік.
Your team has slain the Rift Herald. Killing spree.
A vital decision.
Так, а ти забрав? Я не бачив просто, чи забрав хто-небудь.
Bottom turret is under attack.
Я трошки допоможу з цимось.
First turret destroyed.
My cup is half empty.
І, мабуть, давайте задамажимо ще тут трошечки. І якщо він ще одну тичку зробить, для нас це буде плюс. Ну, я Чи не встигну, мабуть, повинен.
Rampage.
Пантеон, де ти взявся?
Enemy slain.
Де ти, блін, узявся? Я відходжу. Я відходжу, бо в мене немає ні ХП, все кидешиться і така собі історія.
Ally slain.
Помирати там усім не було
Trickling progress.
Enemy double kill.
сенсу. Взагалі не було сенсу.
Ally slain.
I love a pint.
У нас башта зараз впаде, 100% впаде.
Killing spree. Bottom turret is under attack. Turret lost.
Але більш ми нічого з цим не зробимо. Трошки відпушити, окей, а далі я не знаю.
Please let it all out.
Якщо вона затепешилась, то це супер, можна трошки пронести.
A draining exercise.
Якщо вони в кущах сидять, це для мене буде смерть.
Engage.
Але вони нерозумні, вони не лишилися тут.
My cup is half empty.
Та перестань. <laughs> Юмі, що ти робиш? Ти ж не в ту сторону стріляєш. О, це було прям епічно. Не знаю, в них АДК, розумієте, АДК сидить на лінії і не підходить до своєї
Enemy turret destroyed.
A vital decision.
команди, а це завжди погана історія, тому що у вас просто немає демеджу, коли ваш АДК сидить незрозуміло де. А я змушую відходити, відтягую на себе,
Enemy killing
Care to make a donation?
і тому вони втрачають час.
spree. Enemy slain.
Trickling
Втрачають час,
Unstoppable.
progress.
який би вони могли витратити на те, щоб пронести ту ж саму лінію, коли винесуть всіх нас.
Shut down. Shut down. Ally slain.
Але, на жаль, вони так не роблять.
Top turret is under attack. Turret destroyed.
І для нас це чудова новина, <laughs> тому що ми зносимо другу
Turret lost.
I'm absolutely livid.
башту по центру. Дістану, дістану до всіх. Чудово.
Something is leaking.
Ну, давайте. Спробуємо. Я не знаю, чи вистачить часу, мабуть, ні. Хоча, можливо, так.
Top turret is under attack. Enemy turret
Чудово.
Wonderful.
destroyed.
Мінус башта — це супер круто. Навіть якщо Нуну зараз підійде, то нічого воно їм не дасть. Та відхиляйся ж ти, блін.
You have been slain. Enemy slain.
Ну добре. <laughs> Мінус Кейтлін. Мінус Кейтлін — це вже добре. Мене підкинуло кулькою, здається. Так, мене підкинуло кулькою, тому я не встиг прокаст зробити, так би я б, скоріш за все, відхилявся. Плюс моя ульта прокнула, і 100% їхній би АДК помирав. Але маємо те, що маємо.
Ally slain.
Зараз буде дракон, я йду на дракона.
A harvest moon, so aptly named.
Enemy slain. Double kill.
Досить за ними ганятися.
Enemy slain.
Сфокусуйтесь на об'єктах. Нам краще все ж таки забрати об'єкт, ніж оце от
Ally slain. Shut down.
I'm a universal recipient.
усе.
Your team has slain the dragon.
The clot.
І що ми будемо робити? Що ми будемо робити? Я не знаю.
You have been slain.
Ну, просто виграв час для своєї команди.
Killing spree. Ally slain.
Ну, все, ця теж помирає.
Shut down.
Ну, я ж кажу, я просто виграв час, вибив кнопки і тим самим допоміг команді зробити 2 кіли, навіть 3, і це чудово.
Enemy slain.
Ми ще й дракона забрали. Взагалі прекрасно. Треба по бокам лінії штовхати, і тоді в нас все вийде.
A vital decision.
Я думаю, що це прям от найголовніше, що треба зробити, просто проштовхнути лінію. Чим більше вони розпиляються на те, щоб кудись бігти і щось відпушувати, тим більше
My cup is half empty.
Enemy slain.
в нас просто часу на те, щоб ми могли спокійнесенько собі займатися своїми справами і робити те, що нам потрібно.
Ally slain. Double kill.
І не відволікатися на оці
Killing spree.
A harvest moon,
всі їхні прикольчики.
Ally slain.
Так, давайте.
so apt.
Shut down.
Чудово, але я б сказав би, пачка ніяка.
Ally slain. Enemy double kill. Enemy killing spree.
Вони вже відтепешились, тому я тікаю.
Wonderful.
Я розумію, що вони вже побігли до мене, і це була б супер погана ідея там засиджуватись.
I love a warrior with heart. Never a stale moment.
Бачите, супер погана ідея.
On my way.
Ну, ульта не спрацювала.
You have been slain.
Але вони обидва майже мертві. Обидва майже мертві. Ну, демеджу я наніс достатньо, але я не зрозумів, чому перший раз ульта не спрацювала.
Enemy slain.
Непогано, дуже непогано. Ну, бачите, вони дамажили усім, чим тільки могли, плюс ще стан. А, стан. Ось чому вона не спрацювала. Я, мабуть, в той момент, коли я натиснув ульту, спрацював саме стан, і тому, на жаль, вийшло, як вийшло.
I'm absolutely livid.
Ну, нічого, таке теж буває.
Enemy rampage.
Я думаю, що не треба на це прям сильно відволікатися. <laughs> Тімо там мансить як тільки може, він просто суперкрутий чувак.
Ally
Delicious.
Ці всі відновилися, звичайно, куди ж без цього.
slain.
Кеннон, давай.
Please let it all out.
Я не знаю, у мене немає ульти. Ну, типу, зупиніть їх, я залечу. А так, ну, куди я буду стрибати? Нікуди.
The clot thickens.
Взагалі нікуди. Ну, відхилявся, окей. Але Кейтлін теж відхилялась, тому, знаєте, така собі історія.
A harvest moon, so aptly
Ну, хай заходять під башту. Для мене це буде плюс. Не
A training
Turret lost.
влучили, але башта впала.
exercise.
На жаль.
Trickling progress.
Дуже сильно на жаль, я б сказав би, дуже сильно на жаль.
Ally slain.
Але маю те, що маю. Залітаємо, залітаємо, мінус, чудово.
Enemy slain. Enemy slain.
Для нас це прям супер чудово. Ага, зафлешилась гадюка.
You have slain an enemy. Shut down.
Нормально, нормально, поки що якраз так, як було задумано.
Killing spree.
<laughs> Не було в нас ніякого плану, якщо чесно, але так, як було задумано.
Enemy turret destroyed.
Я відходжу. Я відходжу, бо винести ми не винесемо, а витрачати час, плюс у нас тут башта зараз впаде, ну, я думаю, що не найкраща ідея, не найкраща.
Wonderful.
Залітаємо. Мінус. І ще раз кастуємо все це діло.
I'm absolutely livid.
І можна ще разочок. Взагалі чудово. <laughs> Швидесенько собі відхилюємось і біжимо далі. А куди далі, я не знаю, куди вже далі бігти. Далі вже нема куди. <clears throat> Головне питання, чи підуть вони за мною?
Your team has slain the dragon.
Please let it all out.
От то це вже буде цікаво. Зараз і дізнаємось, чи підуть вони за мною. Вони за мною не пішли, і це чудово. У нас є всі шанси.
Enemy slain.
<laughs> Сіон прибіг.
Rampage.
Блін, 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 блін. А чому? А чому башто? Що сталося? <laughs> Чому?
Something is leaking.
Чому не спрацювало? Я не зрозумів.
Enemy turret destroyed.
Я не зрозумів, чому мене почала башта бити.
Enemy slain.
Оце було неприємно.
My cup is half empty.
Це прям дуже неприємно було. Але я вижив, і то найголовніше.
Enemy turret destroyed.
<laughs> Потримав на собі ще й Сіона.
You have slain an
I love a warrior with
До побачення.
enemy.
never.
<laughs> І ми перемагаємо. Ну, що я вам скажу, блін, Володимир прям дуже якийсь божевільний.
Victory!
В лейті це той, кого треба першим вбивати, тому що він відхиляється і вам буде недобре. Що ж, ще один нестандартний саппорт. Ми подивились, як це може бути. Дякую всім, що переглянули відео.
If I want your opinion, I'll beat it out of you.
Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео і далі буде краще.